Всім привіт! Мене звати Наталя, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я зробила спонтанні покупки, дуже рідко попадаю в магазин велмарт, біля мене його немає, і я коли їду до нього по справах, ну і там роблю деякі покупки. Тому сьогодні ви у мене на кухні, квартиру я знімаю, тому вибачайте за такий аскетичний вигляд. От, не займаюся ніяким дизайном, але я думаю, що це не важливо, тим паче зараз у таких умовах, яка різниця, де ти живеш, головне, що ти живеш, що ти живий, і всі твої родичі, вся твоя сім'я, аби була здорова, ціла і було тихе небо над головою. Тому давайте так швиденько просто розповім, що я купила. Буду рандомно діставати. Перше, це ось таке філе. Дивні традиції. Дуже раніше я його бачила тільки в Сільпо і думала, що це їхня як традиційна лавка, але ні, бачу, що в інших магазинах теж продається. Я таке філе курине дуже полюбляю налити бокал вина білого сухого, до нього положити пару скибочок такого філе сиров'яленого, дуже смачно, пасує, і ввечері можна після роботи собі просто випити. А таке філе, воно не з дешевих, воно 100 з чим-то гривень. Я теж, чи то 107, зараз секундочку. Да, це 107 гривень 64 копійки. От, положу його сюди. Далі давайте підемо зразу з пакету. Достаю, тому таке запакована отака різна зелень. Я вирішила вже робити собі окрошку. Я знаю, що український варіант є інший, холодник, але всі звикли, що холодник то з буряком, а зараз холодником називають і такий, без буряка, там з ковбаскою. Цибулька, петрушка і, відповідно, кріп я вибрала поокремо по 21 гривні цибулька і петрушка. О, ні, петрушка і кріп. А виходить, цибулька була дешевше, бо якийсь був менший розмір. Але, в принципі, отакий пакет вийшов близько 60 гривень, якби не дешево. Так, також для окрошки по 23 гривні я взяла таку сильно газовану. Я люблю робити на мінеральній воді. Чи може десь сюди поставити, щоб її було видно, щоб було все зручно. Не поміщається. Може я якось так трішки зроблю. Або завалю вже все, врешті-решт. От, і також, чому я вирішила робити окрошку, хотіла спробувати окрошку на такій сироватці, не знаю, як правильно. Вона теж чи то 21, чи 23 гривні. Кріп, петрушка. Так, не можу знайти, бо багато позицій, а 21,73. Так, далі купила отакий сир ковбасний, копчений. Давно такого не їла, на нього знижка була. Тут написано 72 гривні і плюс 33% знижки. Це так собі на бутербродики. Ну, забула смак, знаєте, не купую. А це якось з дитинства так його, пам'ятаю, любила і вирішила придбати, щоб за пару днів на бутерброди з'їсти. Він мені вийшов 72 гривні мінус 23, це 49 гривень. Так, ще у мене саме із великих, це от така скумбрія. В Велмарті свого посолу пряного. Я ніколи пряного не купувала. Я готую шубу традиційну, але з скумбрії і з норвезьким матіасом. Але матіаса не вистачає по соленості. Я дуже люблю матіас, але в шубі, якщо брати тільки один матіас, то не дуже виходить солене. І я беру скумбрію. Вона мені, коли раніше купувала в Сільпо, але звичайно просто солену, без прянощів, вона мені сподобалась. Але щось я останні вже півтора тижні шукаю скумбрію, це ледь не йшла отакого пряного посолу. Я не знаю, яка моя шуба буде. Потім розповім, яка вийшла. Так, що ще? Ковбаска моя улюбленого виробника, це Алан. Взяла молочну, взяла теж це ж на окрошку. Так, виправляйте мене, будь ласка, на холодник. Тут рівно пів кілограма, у жіночки прям око, знаєте, ото алмаз. 175 гривень, ціна 350 гривень за кілограм. І взяла на пробу теж у них ковбаску іншого виробника, 200 грам, вона була дешевше, по 274 гривні. І лікарська, якийсь хіт-продукт. Чесно, ніколи таку не бачила, тому взяла просто на пробу, бо Алан я дуже люблю. І Укрпромпостач, це вже роками мною вибрані. Да, вони не з дешевих, але не самі смачні. Якщо ви хочете, щоб у вас холодник був смачний, чи там олів'є, беріть смачну ковбасу. З поганої ковбаси буде і поганий салат. Кладемо їх сюди. А, наскільки в мене вийшло? На 56-51. Відповідно, дорогущу взяла радиску по 63 гривні. Оцей пакетик. Бо не можу я холодник без редиски. Зелень теж туди, якщо я не сказала. Один огірок. Огірок у нас із гладких 48 гривень, блін, заважив. 300 грам. Я не дуже люблю гладкий огірок. В принципі, зовсім не люблю. Я люблю звичайні пупирчасті. І чим більше на них пупирчаток, тим вони смачніші. Але не було ніякого, а вже йти і купувати інший магазин, спеціально їхати. Ну, вже купила. Так.
Майонезик. Майонезик. Останнім часом купую тільки королівський смак з перепелиними яйцями 72%. Купила ось такий один маленький, один великий, бо думаю, вдруг мені великого не вистачить на два салати, тобто на шубу і на холодник. Це такий про запас маленький варіант. Так, більший у нас на 340 грам, менший на 180. Так, що у нас по цінам по майонез? 39,99 і 21,52 відповідно. Так, майонез іде до скумбрії. Там тусуйтесь. Так, перший раз таку побачила ковбасу. 100, 100, 112, ні, це скумбрія 112. 127 гривень оця паличка. Але тут написано сировялина, я дуже люблю їхню продукцію, новеньку пробую, просто перший раз побачила, номер 7. І тут написано dry cured. Мабуть, так, без копчення написано, 270 грам. Сира була 270, кінцеве 170 грам цієї палички. Але чому я її саме вибрала? Дивіться, вона така, бачите, м'яка. Тобто не сильно засушена. Я хочу спробувати номер 7. От, цікава, яка вона. 127 гривень коштує така паличка. Ну і останнє. Так, ціну вже за пакет говорити не буду, бо не взяла з собою сумочку, ну не планувала. По акції була моцарелла яготинська 51 гривня. Я як її роблю? Натираю на мілко і кладу в морозильник. І потім кусочками там маленькі, мені багато не треба, для мене це дуже багато, якщо я її рідко використовую, якщо трошки натру, а потім положу у холодильник, вона просто в мене портиться. Тому я її натираю повністю, роблю як натерту і потім додаю в продукти. Так мені краще, довше зберігається, я не викидаю. І по 13 гривень по акції були дві жвачечки. І плюс пакет. І того у мене вийшов, так, намагаюся швидко, ну майже 1000 гривень, 988 гривень. От такий спонтанний похід в магазин, непланований. Так, цікаво, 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 живемо. Буду вдячна за лайки, за коментарі, хто що купує, що любите купувати в Велмарті. Я останнім часом, якби десь пару місяців, що там буду поряд, може, ви підскажете, на що звернути увагу. Дякую за увагу, хорошого дня і бажаю всім просто сонця, веселощів і йде весна. Все буде добре. Па-па!